А яким чином в нас виник оцей е, розкол свідомості, коли от я підтримую, я щиро, я, я ж це бачу, да? Всі готуються е, тим чи іншим чином, і тут не лише мова про парламент, у нас пару міністерств зараз, значить, на вибори заряджені, а весь е, політикум, да, він говорить про вибори, він готується до виборів, при цьому військових підстав для того, щоб, ну, виникла можливість їх проводити, немає, бюджетних підстав немає. Всі кажуть, що ну, їх неможливо провести, і всі все одно до них готуються. Як ми до цього прийшли?
Що ви вкладаєте в слово «готуються»? Ну просто, ну типу, у нас люблять поговорити. І хочете мою думку, я не бачу, щоб готую. Бігає там Мінцифри, Мінреінт... як ви, Міноб'єднання реінтеграції, whatever. А займаються вони по завданню Офісу президента підготовкою до виборів, так. Але спитай мене, в минулому році вони займалися теж підготовкою виборів, так, а позаминулому теж так.
Світло в Ц В К не горіло минулого року.
Тому, да, це, головне, Ц В К про це не знають.